Доброго вечора, любі друзі та гості каналу. Сьогодні є така тема для розмови. Маю ще один цікавий проект, цікаву задумку. Можливо, вона стане вам в нагоді. Так от, можливо, комусь траплялись такі моменти, коли маємо якусь нагрузку, ну, скажімо, нехай це буде лампочка. І у нас є блок живлення, він же блок питання, да? Від якого вона горить. А також вона може горіти від акумулятора. АКБ. Вибачайте за мій карявий почерк, він з роками кращий не стає, тільки гірший. Як же зробити так, що коли пропадає світло в розетці, щоб лампочка горіла від акумулятора, а потім, коли світло з'являється, перемикалась з акумулятора назад на блок живлення? Рішення доволі просте. Сюди ми вставимо ось таку деталюху. Вона ж називається реле. Хтось його називає перекидним реле, тобто реле між двома контактами. Я ж кажу просто, що це п'ятиконтактне реле. <clears throat> П'ятиконтактне реле має цікаві властивості. Воно в звичайному своєму положенні. Зараз я трішки кольорами це все діло розмалюю. Ось 1, 2, 3, 4, 5. 5 контактів. Квадратик — це коробочка, корпус. З цих п'яти контактів ще ж треба сказати таку річ. Є два види реле. Є нормально замкнуте реле, чуть уже по-англійськи релей не написав, а є нормально розімкнуте реле. Чим вони відрізняються? Це, до речі, при покупці цього реле потрібно враховувати такі моменти. Чим воно відрізняється? Ось ми бачимо реле.
І в нас при подачі живлення тут у нас між оцими контактами соленоїд, котушка. Вона виступає в ролі магніта. І коли ми подаємо на управляючі контакти, ось я їх позначив плюс-мінус, коли ми подаємо на управляючі контакти живлення, то соленоїд катушка притягує, ну це ж ми розуміємо схематичне позначення, всередині все влаштовано трішки не так. Соленоїд катушка притягує ось цей перекидний контакт або до цієї клеми, або до цієї клеми. В чому різниця між оцими двома реле? Нормально замкнуте, нормально розімкнуте. Є ще реле ось такого типу. Як можна побачити, ніжок у нього не 5, ніжок у нього 4. 1, 2, 3, 4. П'ята ніжка відсутня. І от таких реле є два види. Між оцим контактом і оцим контактом нижнім у нас може бути замкнуто, тобто якщо ми беремо тестер в режимі прозвонки, торкаємося до цього контакту, до ось цього, до ось цього середнього контакту і до ось цього контакту, <clears throat> і воно пищить, то це замкнуте реле. Якщо ми торкаємося до цих двох контактів, реле не пищить, ми подаємо напругу, і тоді починає пищати. Катушка, тобто реле клацає, контакти замикаються, і після подачі напруги наше реле замикається і починає пищати. А в стані спокою контакти розімкнуті, тому воно нормально розімкнуте реле. А якби тут живлення ніхто не подавав, до двох контактів підключаємо тестер в режимі прозвонки і тут вже пищить без подачі живлення, ще раз наголошую, то це замкнуте реле. <clears throat> П'ятиконтактне реле вигідно відрізняється від свого попередника тим, що в стані, скажімо так, спокою без подачі живлення на ось ці клеми крайні, так, на котушки, на клеми соленоїда, так, якщо ми не подаємо живлення, у нас ось цей і ось цей контакт уже замкнутий. А якщо ми подаємо живлення, то у нас замкнутий буде ось цей і ось цей контакт. Тобто раз, два, раз, два. Ось таким чином ми можемо Намалювати схему і зробити перемикання за допомогою ось цього реле п'ятиконтактного. О, ось так видно всі 5 контактів. Ну, освітлення ще те, але я думаю, ви зрозуміли. <clears throat> Все виглядає дуже просто. Ну, от просто дуже просто. У нас є акумулятор плюс-мінус. У нас є блок живлення. Це треба наоборот зробити плюс-мінус. Ну, да ладно. Мінус у них спільний. Мінус у них спільний. А от плюс приходить на реле. Ось наше реле. Один контакт, другий контакт, управляючі контакти і спільний контакт, який з'єднується або з цим, або з цим. Ось так от. Виводимо управляючі контакти плюс, мінус стороночку. Ось цей провід — це наше навантаження, нагрузка, як багато хто звик, як і я, в принципі, звик. Навантаження плюс і спільний мінус пішов навантаження мінус. Плюс від АКБ підключаємо до ось цього контакту. Плюс від блоку живлення. Плюс від блоку живлення підключаємо до цього контакту. Що у нас відбувається? Ми з блоку живлення як це все просто функціонує для розуміння, чіткого розуміння.
Я вже казав і ще раз кажу, я не являюсь професіоналом. Я, можна так сказати, навчаюсь разом з вами. Тому що мій контент не для професіоналів. Такі теми професіоналів не зачеплять. Це відео буде дивитись той, хто не знає вирішення цієї проблеми. Тому моє відео саме для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Переходьте в телеграм-канал, буде в описі до цього відео. І будемо дивитись на інші проекти, які будуть. А поки що з цим. Значить, з блоку живлення, допустимо, це буде комп'ютерний блок живлення. Для даного експерименту буде використовуватись саме він. Ми плюс-мінус 12 вольт. 12 вольт. Тут немає різниці на клемах управління, де буде плюс, де буде мінус, це котушка. Вона буде спрацьовувати і в тому, і в тому випадку. Також з блоку живлення ми подаємо плюс ось сюди, на ось цей контакт реле, на нижній правий контакт реле. Далі беремо акумулятор. Ну, намалюємо його ось тут, хай буде так. Я вже показав його клеми. Ось мінус, ось плюс. Блін, не хочу вже все перемальовувати, тому зроблю ось так. Раз, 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 раз. Це ж можна було так зробити? Можна було. Так само і з блоком живлення. Можна ж було так зробити? Ну, я не хочу перемальовувати, ви мене вибачте. Будемо вважати, що я лінивий. Ось ми маємо блок живлення. До речі, може навіть таке статись, що вам дійсно треба буде окремі блоки живлення, тому що може бути, що вам на реле треба подати іншу напругу. Там не 12 вольт, а реле працює в межах від 5, здається, до 30 вольт.
<clears throat> Так же ж, 10 ампер, 30 вольт. Є таке. 30 вольт, 10 ампер. Значить, як тепер це все діло буде функціонувати? У нас за замовчуванням, скажімо так, ось цей контакт з'єднаний з ось цим контактом. Центральний контакт з'єднаний з лівим контактом. Ось так. А це у нас акумулятор. Коли ми вмикаємо в розетку блок живлення, 12 вольт з блоку живлення перемикають контакт в цю сторону. І ми працюємо від блоку живлення. Плюс від блоку живлення через оцю клему поступає в плюс нагрузку. У нас пропав блок живлення, пропало світло. Наші 12 вольт перестають подаватися на соленоїд, і клема контакту перемикається в цю сторону на плюс акумулятора. Все, будь ласка. У нас готова схема на одному реле. Все залежить від навантаження. Дане реле розраховане на 10 ампер і 30 вольт. <clears throat> В мене навантаження в моєму проєкті, який мене, власне, і змусив звернути увагу на ось цей момент. В моєму проєкті навантаження 8,5, 9, а то й 9,5 ампер. Щоб уникнути іскріння контактів при перемиканні всередині реле, я розподілив навантаження. Я розподілив навантаження і зібрав схему на двох реле. Все те саме, все те саме. Окрім того, що ось у нас крайній контакт до блоку живлення. Я з'єднав два правих контакти, пішли на блок живлення, потім два лівих контакти пішли на акумуляторну батарею, з'єднав управляючий контур Ось ці два контакти просто замкнув між собою. Тобто, якщо поставити поруч ще одне реле, то у нас буде ось тут і ось тут по контакту. Я ось ці два контакти замкнув разом між собою. Як я вже казав, переполюсовка тут не має ніякого значення. У нас вони замикатись будуть автоматично, тому що кабель один для обох реле. Тобто ось у нас управляючий контур плюс-мінус. Ось у нас підключаємо акумулятор, ось у нас підключаємо блок живлення. І ось у нас центральний кабель, навантаження плюс. Я виконав його в білому кольорі. Чомусь не фокусує камера. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось цей центральний пін, який у нас замикається або з цим, або з цим контактом. До нього приєднав провідник і маємо те саме, що і на малюнку, але маємо два отаких реле і збираємо абсолютно ту ж схему, тільки на двох релюшках. По суті, у нас має бути, давайте порахуємо, що у нас має бути. У нас має бути, ну, у нас є 5 контактів, всі задіяні, має бути 5 провідників. Вихід, 2 входи і 2 керуючих. Ось ми маємо білий вихід, 2 входи знизу, чорний, червоний, і 2 керуючих. Тобто все те саме, просто що на двох реле. Я зараз поставлю на паузу, з'єднаю з провідниками. Ось у мене є акумулятор, ось у мене є блок живлення, ось у мене є навантаження у вигляді лампочки на 4 Вт. І потім ми ще трішки цю схему ускладнимо поступово і додамо вольт-амперметр для того, щоб контролювати навантаження. В моєму проєкті, повторюся, там буде навантаження близько 8 ампер, а це немало. І було б зручно контролювати рівень заряду-розряду акумулятора. Зараз ми розберемося з цією схемою, а потім вже покажу, як зробити так, щоб при ввімкненні світла блок живлення ще й заряджав акумулятор.
З'єднавши всю схему докупи, маємо ось таку суматоху проводів, але лампочка наша світиться, амперметр у нас включений. Зараз ми запітані від акумулятора. На акумуляторі 12,2 вольта. Ось у нас спільний мінус, який йде до ось цієї скрутки. Ось мінус блока живлення. Ось мінус акумулятора. Все на скрутках. Значить, блок. Пум-пум, пум-пум. О, ось так буде видно, коли вентилятор почне крутитися. Значить, слухаємо. А, плюс відлетів. Та йомаю. Зараз ми працюємо від блока. Виймаємо. І ми переключені на акумулятор. Під'єднуємо. Хоп. І все, ми працюємо від блоку. Кулер крутиться, блок працює, лампочка світиться. Вимикаємо. І працюємо від акумулятора. Схема працює, залишилось вирішити питання з ось цим. Оце трррн. Зумовлене воно тим, що падіння напруги після вимкнення блока, падіння напруги відбувається поступово. Тому треба буде додати резистор потужний між плюсом і мінусом контрольними. Тоді моментально буде замикати. Ну, це я зараз перевірю. Можливо, треба буде діод поставити просто між цими.
Так, або поставити потужний резистор, який буде швидше розряджати конденсатор, і реле буде спрацьовувати швидше. Так як струм у нас іде по найменшому спротиву, то після вимкнення блока у нас дуже швидко зашунтуються контакти реле, і ми перейдемо на акумулятор. Ось така, от, в принципі, проста. Це найпростіша із тих, які можна продемонструвати. Оп, під'єднали блок, навіть лампочка не потухла. При вимкненні, бачите, конденсатор плавно втрачає напругу і реле встигає кілька разів спробувати переключитися замість одного. Ну, зараз ми цю проблему пофіксимо. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал. Я стараюсь такі глобальні відео великі закидувати на YouTube, а багато там дрібниць, ну, взагалі з життя і з ремонтів. Закидаю в телеграм-канал. <clears throat> Закидаю, перепрошую, в телеграм-канал. Зовсім не блогер, але стараюсь якийсь контент трішки для своїх глядачів викладати. Всім гарного вечора. До речі, з запитаннями також краще переходьте в телеграм-канал, тому що чат Ютубу це ще той, навіть не підберу слова, як це пом'якше виразитись, щоб без французької мови. Це ще те іспитання, коротше. Все, всім гарного вечора.